Я нещодавно був на Ямайці і натрапив на одну цитату Боба Марлі. Вона мені так сподобалася, що я вирішив її зберегти. Послухайте, гроші – це числа, а числа не мають кінця. Якщо для щастя потрібні гроші, твій пошук щастя ніколи не закінчиться. Це дуже гарна цитата. Еклезіаст п'ять бізить. Хто любить гроші, ніколи не має їх достатньо. Хто любить багатство, ніколи не задоволений своїм доходом. І це також марнота. Тож давайте подивимось на гроші. Я розповім вам дуже коротку історію про те, що таке гроші. Гроші – це передаваний кредит. Гроші – це борг, який став товаром, тобто гроші можна купувати і продавати. Звідки я це знаю? Пам'ятаєте рецесію дві тисячі сьомого року? Це називається кредитно-дефолтні свопи. Іншими словами, у людей були всілякі позики на їхні будинки, іпотека. Хлопці з фондового ринку об'єднали їх разом і продали. Поки всі вчасно сплачували свої платежі, це приносило дуже гарний прибуток. Ось так і заробляють гроші на боргах. Це є продаж боргу. Це називається кредитно-дефолтний своп. Тож, коли ринок справді обвалився і деякі великі компанії впали, це було як, уявіть, п'ятеро чоловік ідуть по крижаному покриву, там тріщина, і один із них провалюється. І ця тріщина така глибока, що ледь не затягує за собою ще чотирьох. От що майже сталося з економікою. Але Федеральна резервна система вкинула мільярди доларів. Вони створили гроші, щоб усе це вижило. Отже, ось складові грошей. Вони мають бути одиницею вартості. Універсальна застосовна одиниця вартості. Вона повинна мати облік, тобто ви можете відстежувати її, вести облік. І вона має бути децентралізованою, щоб ви могли домовлятися, адже ви будете купувати і продавати ці речі. Гроші дають два. Дають дві обіцянки. Перше – свобода. Друге – стабільність. Але жодної з них гарантувати не можуть. Отже, історично гроші виникли так. Відповідальність за їх створення лежала на королі. І от він робив гроші, і його завданням було забезпечити стабільність і добру економіку для всіх своїх підданих. Але він не міг цього гарантувати.
Тоді громада вирішила, що це наша спільна відповідальність гарантувати добробут і стабільність для всіх. Але їм не вдалося зробити це назавжди. Потім Європа. Головним чином усе почалося саме з Банку Англії. Вони сказали, давайте звернемося до уряду і підпишемо офіційну угоду на взаємних умовах. І ця угода полягала в тому, що держава офіційно надає банку певні повноваження, а банк, у свою чергу, надає державі кредит. Отже, Федеральна резервна система у Сполучених Штатах Америки – це головний банк федерального уряду країни. Звідки вони беруть свої гроші? Вони створюють їх буквально з повітря. Це називається фіатні гроші. Фіат – гроші, фіат – бам, і вони з'є. Ну, це ж просто якась схема. От вони це і роблять. У фіатних грошей є певні характеристики. Це законний платіжний засіб, так зване. Їх не підкріплює ні золото, ні срібло. Цей папірець не вартий тих десяти доларів, які на ньому написані. А цінність ґрунтується на моїй вірі в уряд. Тож, коли ви бачите, як фондовий ринок зростає чи падає, і всі ці тарифи та інші речі, усе це стосується вартості грошей. Ахілесова п'ята. Фіатні гроші – це борг. Вони навіть не витримують власної математики. Їхня власна математика їх не врятує. Це створюється з повітря. Тобто Ф Р С їх друкує. Навіть ваш місцевий банк створює фіатні гроші. Навіть ваш місцевий обіговий фонд створює фіатні гроші. Як це працює? Це форма боргу. Це розписка. Оце тут це не гроші. Це лише символ того, чим є гроші. Гроші – це система дебету і кредиту. Тож, коли обіговий фонд отримує запит від громади, наприклад, ми хотіли б, будь ласка, позичити гроші з обігового фонду. Вони беруть гроші, які туди вклали члени церкви, і позичають їх, і вони просто створюють ще більше грошей. І вона набуває форми будівлі. І доки ця громада сплачує цю іпотеку, все працює добре. У Південно-Західному Союзі, коли пройшла Катріна, церква з п'ятьма стами членами та іпотекою в п'ятсот тисяч доларів повністю зникла. Церква пішла, вона ніколи не повернеться. Оборотний фонд це списав.
Через ураган. Зні... Це було на конференції Арканзас, Луїзіана, а наступного року у них збільшили десятину. Це набагато більше, ніж просто звичайний бухгалтерський облік насправді. На ньому божественна рука. Навіть коли ми робимо дурниці. Ми витрачаємо гроші даремно. На цьому є божественна рука, бо Бог майстер виправляти речі. Тільки подивись, що він з тобою зробив. Ну, проблеми, які виникли під час рецесії дві тисячі сьомого і дві тисячі восьмого років, уряд так і не вирішив повністю. Це може статися знову в майбутньому. Тож, оскільки вони не можуть гарантувати, що ці банки дійсно виживуть, ось що вони зробили. Фіатні гроші – це відповідь на суперечливу обіцянку грошей, тобто тепер усі користувачі мають фінансовий ризик, який вони повинні враховувати у своїй діяльності. Ми маємо цей ризик. Ти і я не зобов'язані вплутуватися в цю систему. І Бог каже, що від цього краще триматися подалі. У мене немає якоїсь історії на завершення цього. Я вважаю, що найгірше, що ми можемо зробити, це взяти кредит, щоб побудувати церкву. Я розповім, як це працює. Ви можете взяти кредити, можете звернутися до цих компаній, і вони отримують шістдесят тисяч доларів. А всю роботу робите ви. В результаті ви залишаєтеся з великим боргом. Я був пастором церкви. Коли церковна рада і я зрозуміли, що ми заплатимо цій компанії, а всю роботу все одно доведеться робити нам, ми сказали: дуже дякуємо. Ми зробимо це самі. Не знаю, чи зможу я це довести, але я достатньо читав у дусі пророцтва. Мені здається, це працює так. Ви можете збирати гроші, залізти в борги, і хтось скаже: я хочу, щоб моє ім'я було на цій лавці чи на органі. Я хочу, щоб ця кімната була названа на мою честь і ще багато чого подібного. В одній церкві, де ми так робили, люди клали прикраси в тарілку для пожертв. Я не проповідував про прикраси. Це траплялося так часто, що мене вже знали в ломбарді. Спрінгфілд, штат Міссурі. І це було зроблено без боргів.
Я знаю, як керувати церквою. Я щось передбачав. Там був один хлопець. Він робив приладові панелі для корветів. У нього було багато грошей. Але церковна рада просто витратила м'є. Діри у фінансах, я просто сам не міг у це повірити. Але нам вдалося це зупинити. Ми сказали, що ви можете витрачати гроші, але не перевищуйте ліміт. І одного дня ми збудували спортзал. Все було оплачено. І ми розвернулися. Деякі люди в тій церкві, які були щедрими, вплинули на інших, хто був більше споживачем, і ті теж стали щедрими. Є світські організації, які намагаються, вони кажуть, добре, давайте зберемося в сімох або в десятьох і скажемо, як я можу тобі допомогти, що ти можеш зробити? Я б хотів отримати можливість подати пропозицію до Гарвардського університету. О, я знаю цю людину, я тебе туди заведу. Ви сидите в колі і намагаєтеся допомогти людям здійснити їхні мрії. Це і є коло щедрості. І ось одного дня чоловік, який робив панелі приладів для корветів, прийшов і спитав: Джоне, скільки коштуватиме відремонтувати церкву? Бо вона була в жахливому стані. У фоє через килим було видно бетон. Він не хотів мати нічого спільного з новою будівлею, бо не вірив, що громада зможе подбати про щось нове, коли вони не могли подбати про те, що існувало. Бізнесмен. Я був до нього готовий. Підійшов до свого столу і сказав: ось пропозиція. Я передбачав, що він це зробить. Я не знаю. Можливо, Господь спонукав мене до чого. Він сказав: гаразд. Виставив чек. Ось воно. І я отримав заслугу. Я знаю, що це не так. Отже, ще одна історія. Та сама церква. Ми сказали, ми не будемо витрачати гроші, яких у нас немає, на школу. Тоді голова шкільної ради сказав: Джоне, котел зламався, діти мерзнуть. Нам треба купити котел. Нам треба піти і позичити на це гроші. Ні-ні-ні. Я укладу з тобою угоду. Почекай до закінчення суботи. Гаразд. Тож тієї суботи я зібрав усіх дітей на корет. Я взяв свою гітару. Ми просто заспівали пісню. Потім я звернувся до громади. У нас проблема. Котел зламався, діти мерзнуть. Ви допоможете? Вони порахували гроші, бо я хотів повідомити громаді після своєї проповіді. У нас були гроші. Я сказав скарбнику, я хочу побачити список тих імен. Одна людина, яка того дня була в гостях, не адвентист, дала вісімдесят відсотків від усієї суми.
Якщо ви так зробите, ви не скажете: "О, моє ім'я тут, моє ім'я там". Ви скажете: "Вау, подивіться, що зробив Бог". Ось так воно й має бути.